Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Король келихів перевернутий. Вам ні. Зараз у вас непередбачувані обставини, можливо, на цей час ви не контролюєте ситуацію, тому що емоції заважають бачити картинку повністю. Ви знаходитеся у зоні ризику і незрозумілих ситуацій. А ситуації можуть виникати через понадмірну емоційність. Можливо, ви на когось образилися, і це заважає вам об'єктивно сприймати реальність. Або вам навмисно вносять у вуха спотворену інформацію, ще й підкріплюють слухами і плітками. Тож не поспішайте з прийняттям висновків і прийняттям рішень. Довіряти інформації, що надходить, не варто. Краще перевіряти. Тож бажаю вам гарного дня. Дивимось другий варіант. Паж жезлів перевернутий, вам ні. Особливо, якщо ця ситуація стосується роботи або соціальної сфери. І завадою можуть бути інтриги в колективі, якісь обмани, лицемір'я або наявність недоброзичливців. Тож будьте пильні, не час розслаблюватися. Можливо, ви занадто завантажені, тож розподіліть обов'язки на інших людей. Всі події, що будуть відбуватися, не оминути у будь-якому разі. Будь-яка боротьба або супротив обставинам буде тільки забирати силу. Не час для ризикових справ, можете багато втратити. Тож краще займайтеся поточними справами і проявляйте обережність у спілкуванні з іншими людьми. І третій варіант. Суд. Вам так. Сьогодні для вас вийшов старший кармічний аркан. Тож гарний день для підписання контрактів, договорів, юридичного оформлення документів, важливих зустрічей, звітів, підведення підсумків, створення сімейного бізнесу, масових заходів, шанс на відродження. Тож бажано до цього дня поставитися відповідально. Можливо, у вас йдуть кардинальні зміни у життя. Щоб щось отримати, потрібно буде прикласти зусилля. Ви зможете розрішити давню проблему. За потреби звертайтеся до того, хто володіє певною владою або має повноваження. А я бажаю всім гарного дня і нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді, тож бажаю вам мирного, затишного, спокійного дня.